Вітаємо вас на КТМ Новини. Сьогодні у випуску такі теми. Кімнату для дітей з особливими освітніми потребами відкрили у Приютівській громаді. Колектив «Авантюрин» активно працює, але 2021 готує випробування. Сказ в Олександрії скаженого кота виявили у районі 8-ї школи. Рибалка загинув на річці Бешка поблизу селища Олександрійського. Інклюзивно-ресурсну кімнату відкрили у Приютівській громаді. Розташована вона на базі Войнівського дитсадка, слугуватиме для корекції навчання та розвитку дітей з особливими потребами з усієї громади. Окрім облаштування 4 зон ресурсної кімнати, тут презентували навіть інтерактивну підлогу. Докладніше далі у випуску. Інклюзивно-ресурсну кімнату відкрили у Приютівській громаді. Відбулося це символічно до Дня Святого Миколая. Тому діти громади з особливими освітніми потребами отримали подвійний подарунок – кімнату з корисним та цікавим обладнанням і солодкі гостинці. Розмістили ресурсну кімнату на базі Войнівського дитсадка, бо, по-перше, тут мали вільне приміщення, а також саме у Войнівці проживає найбільше дітей, які потребують корекційних занять.
Ми довго планували, як ми можемо це зробити. Ми бачимо цю кімнату, яка раніше не використовувалася в приміщенні дитячого садочку. І у нас давно була ідея зробити тут або групу, або якось задіяти. Ми вирішили, що все ж таки давайте зробимо тут інклюзивну ресурсну кімнату. І коли ми приймали рішення про її створення, звичайно, ми хотіли отримати якісний результат, хотіли встановити сучасне обладнання, яке сьогодні використовується в освітніх процесах. У нас була можливість використати гроші державного бюджету у вигляді освітньої субвенції на розвиток інклюзії. Ну і якась частина коштів, а саме це біля 250 тисяч гривень, була виділена саме з місцевого бюджету.
Ресурсна кімната – це кілька функціональних зон. Кабінет логопеда – окрема облаштована зона, де проходять заняття з розвитку мовлення. Практичний психолог працює з дітьми у зоні релаксації і відпочинку. Тут зручно і яскраво. В ігровій зоні проходять заняття з корекційними педагогами. Граючись, діти розвиваються. Конструктори, набори геометричних тіл, інші цікаві для дітей предмети допомагають набувати знань. Це навчальна зона, тут навіть є парти, але простір затишний. У кімнаті розвитку сухий басейн з кульками, гімнастична стінка, цікава ковдра-трансформер, що дає ефект усамітнення і спокою. Її вага регулюється залежно від ваги кожної дитини.
Територіальне розміщення саме в Войнівці цієї, ресурсної нашої кімнати дає можливість охопити інклюзивної освіти як дітей шкільного та дошкільного віку.
Всього по Приютівській громаді у нас 41 дитина з особливими освітніми потребами, які навчаються на інклюзивній формі навчання. Зрозуміло, що є інші діти, які теж би потребували корекції психічного чи логопедичного розвитку.
Новинка і родзинка ресурсної кімнати – інтерактивна підлога. Тут різноманітні програми для розвитку, навчання, заспокоєння і відпочинку.
Нам подарували такий гарний подарунок. Нам дуже приємно. Ми щиро вдячні від всього колективу, від учнів, які будуть тут займатися. А в нас їх 17 учнів навчається на інклюзивній формі навчання.
Створення такої ресурсної кімнати дозволило раціонально використати кошти, передбачені на інклюзію, та створити в одному місці сучасну матеріально-технічну базу для потреб всієї громади. Танцювальні колективи вже звикли до карантинних буднів. Як і раніше активно займаються, інколи дистанційно, беруть участь у фестивалях, нехай і онлайн. Навіть концерти звітні проводять, але без глядача. У такому режимі працює і Олександрійський авантюрин. Працював би і надалі, аби не одне але. Районний будинок культури працює лише до 1 січня 2021-го. Що буде далі – питання відкрите.
Вже 12 років авантюринчики, вік яких від 3 років і до 35+, як одна велика родина створюють танцювальну історію. Стиль цього танцювального колективу не схожий на інші. Їх постановки сповнені любові до України, патріотичні та чуйні. Кожен номер – це окрема історія. Щороку «Авантюрин» запрошує глядачів на великий двогодинний звітній концерт. Цього року у карантинних реаліях від такого формату довелось відмовитися. Виступи були, але окремо, по вікових групах і без глядача.
В цьому році розділили ми його на три частини. Були записані малесенькі, ось ця група записана і середня група. На жаль, без глядача. Були тільки мами ті, що переодягають, і все. Станцювали сольні і дуетні номера окремо. І такий більш великий, серйозний, це танцювала старша група і мами.
Звітній концерт був тематичним, мав назву «Куди лине наше серце». В ролі ведучої – випускниця, яка під час перерв на переодягання зачитувала листи випускників, в яких вони пояснювали, що для них значить авантюрин та чому їх серце лине додому. Батьки зможуть переглянути концерт уже у відеоформаті, але танцюристи мають надію, що згодом все ж таки відпрацюють його наживо. Мріють і про виїзні конкурси. До речі, на початку року встигли деякі відвідати.
В цьому році ми змогли, встигли пройти два фестивалі Ну, вживу. Ми в Київ з'їздили до карантину. Це міжнародний конкурс «Підкори сцену». В цьому році я повезла середню групу з чотирма номерами, які три номера зайняло друге місце, один третє. Для них це міжнародний формат, це дуже масовий фестиваль, там дуже багато учасників завжди. І це так от їх надихнуло на подальшу працю. І коли карантин вніс корективи, і були різні зони: зелена, жовта, помаранчева, ми змогли поїхати в Карпати. Так, ми поїхали не поїздом, ми взяли автобус звідси, щоб дітей не наражати на небезпеку. Ми автобусом туди поїхали. Український фестиваль, доволі цікаво було.
Запам'яталася атмосфера, чудові краєвиди, щоденна ранкова йога та майстер-класи з гуцульського танцю, прогулянки і, звісно, самі виступи. Так, у мам та танцюристів зі старшої групи в здобутку два гран-прі. Потім також були конкурси, але вже дистанційні. Перший у Кропивницькому.
Спочатку я була проти. Ми з вами розмовляли, я говорила, ну от якось. Але от Кропивницькому він якось мене довіру мені дав, тому що вони взяли, зробили так. Ми прислали всі відео, вони посадили журі, зробили екран, і це онлайн транслювали, що журі реально дивиться, воно реально відслідковує, воно виставляє бали. Потім вони зробили на площі як гала-концерт. Колективи, які в Кропивницькому, вони могли там виступити. Ми все це теж дивилися онлайн. І ми відправили туди номер «Три шляхи». Це танцюють у нас мами і діти старші. Ми завоювали перше місце. Там це міжнародний конкурс був, там були з різних країн, все це ми бачили. І мене як керівника відзначили за режисерське рішення номерів.
Далі онлайн Львів, Запоріжжя чекають на результати Гопак-фесту. До карантину вже звикли, готові працювати у такому форматі, але чи матимуть таку можливість?
Районні будинки культури ліквідовуються, на жаль. Все-таки ми в цьому залі 10 років, ми до нього привикли, але при різних обставинах колектив буде працювати. Ми віримо в те, що влада не дасть діткам просто піти на вулицю.
Можливо, знайдуть нову домівку при міському палаці культури, адже потрібно небагато – приміщення, хоча б мінімальна заробітна плата керівникові, а от костюмами, реквізитом вони забезпечені, завірила Наталя Козинець.
Через випадок сказу кота, який стався 14 грудня у районі 8-ї школи, міська лікарня ветеринарної медицини проводить профілактичні безкоштовні щеплення тварин проти сказу. Людям ця хвороба зазвичай передається при укусі зараженими тваринами. Причому у 99% випадків джерело інфікування – собаки. Як щеплювали чотирилапих, бачила наша знімальна група.
Вдруге у 2020 році в Олександрії зареєстровано випадок сказу. Цього разу зараженим виявився кіт у мікрорайоні 8-ї школи. Лікарі міської державної лікарні ветеринарної медицини визначили карантинну зону та проводять у ній безкоштовні щеплення чотирилапих друзів.
14 числа нам позвонила жінка, сказала, що до неї забігло бродяче кошеня, яке підходило до собаки, вона його забрала, воно її вкусило. Собака придавила це кошеня, воно було травмоване. До вечора це кошенятко здохло, вона нам його принесла, ми його направили в лабораторію. І 18 числа прийшла експертиза з Кіровоградської лабораторії, що в тварини виявили сказ. Із 18 числа рішенням Державної протиепізоотичної комісії були накладені карантинні обмеження під номером 5 від 18 грудня. І на дані 60 днів тепер будуть діяти тут обмеження і будуть виконуватися певні профілактичні протиепізоотичні заходи. Будуть проводитися щеплення тварин проти сказу.
Сказ – вірусне захворювання, яке входить у п'ятірку найнебезпечніших хвороб, спільних для людини та тварини. Зазвичай хвороба передається до людей через укус зараженої тварини. У 99% джерелом інфікування є собаки. Поводити себе хвора на сказ тварина може зовсім нетипово.
Тварини ведуть себе по-різному. Є тварини, ведуть себе дуже ласково. Вони можуть облизувати господаря, вони можуть тертися об ноги, що навіть можна не запідозрити те, що це сказ. Є, ведуть себе дуже агресивно, є, не п'ють воду, ну, признаки різні, клінічні прояви зараз на даний момент різні і вгадати неможливо. От дивіться, кошеня просто зайшло, да, йшло до собаки, до миски їсти, а результат сказ.
Вакцинація необхідна кожній тварині раз на рік, як профілактика, особливо у тому випадку, якщо є підозра, що чотирилапий улюбленець може бути заражений збудником сказу. Ці заходи можна зробити щодня у лікарні по вулиці Шевченка, 60.
Ми щеплення проводимо кожен день в лікарні на Шевченка 60. Щеплення безкоштовні, можете приходити в будь-яке время, проходить щеплення. Так як ця зона у нас на даний момент неблагополучна, кожен день будуть лікарі проходити і будуть по вулицям робити щеплення. Зразу, ну, на даний момент це район 8-ї школи.
З собою необхідно мати шприц для ін'єкцій об'ємом 2 куби та ветеринарний паспорт тварини для внесення даних про вакцинацію.
Нещасний випадок стався 18 грудня поблизу селища Олександрійського. З річки Бешка працівники служби порятунку за допомогою спецобладнання витягнули тіло місцевого 33-річного жителя. Ймовірно, він рибалив, адже на льоду поруч з ополонкою залишилися рибацькі речі. Докладніше розкажемо у сюжеті.
Працівники Олександрійської служби порятунку за допомогою спецобладнання дістали із водойму поблизу селища Олександрійське тіло рибалки. Подія сталася 18 грудня о 12:20.
18 грудня 2020 року, орієнтовно о 12 годині 20 хвилин, до рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що виявлено речі рибалки поблизу річки Бешки, яка знаходиться поблизу СМТ Олександрійське. Але самого рибалки на місці не було. На місце одразу було направлено одну одиницю техніку та 4 чоловіка особового складу. Під час розвідки було виявлено тіло чоловіка 1987 року народження.
Загиблим виявився мешканець Олександрійського 1987 року народження. Поруч з ополонкою залишилися рибацькі речі. Рятувальники наголошують, що наразі крига на водоймах крихка, тож не варто виходити на річку, ризикуючи власним життям.
У зв'язку з даною ситуацією служба порятунку застерігає жителів міста Олександрії та Олександрійського району, щоб були обачними, так як крига ще нестабільна та є тонкою, тому будьте обережними.
Бережіть себе та своїх близьких, а новин нехай буде більше позитивних.